Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Давайте сьогодні поговоримо про те, чи можна створити сад з мінімальним бюджетом, які його складові і чи взагалі це реально. Ой, слухай, нам обов'язково потрібно знятися біля півоній потім десь. Я не знаю як, але щоб десь там я був, бо дуже красиві. Я одразу скажу, що дійсно можна створити сад бюджетний, тобто витратити невеликі кошти, але є декілька чинників, які необхідно для цього буде нам проговорити з вами. І такі основні є три блоки, коли ви створюєте такий сад, а це саме вам потрібно буде створити без допомоги ландшафтного дизайнера чи архітектора. Тільки так ми можемо зробити його більш бюджетним, але гарним. Так ось, про що потрібно пам'ятати? Це проєктування, це реалізація і догляд. Якщо проєктування і реалізація більш-менш, я думаю, вам зрозуміло, що вони беруть якусь левову частку бюджету вашого, і ми про це будемо говорити сьогодні. Чому я сказав про догляд? Справа в тому, що якщо ви запроєктуєте або зробите якийсь такий сад і витратите на них певну суму грошей, і там будуть рослини, які вимагають постійного дбання про них, то про жодний мінімальний бюджет говорити ми вже не можемо. Тому що ми тримаємо у себе в голові не тільки створення фізичне саду, а ще й те, як ми будемо за ним доглядати. Отже, перше – це проєктування. Для того, щоб створити якісний сад, ви маєте його формалізувати на папері. Для того, щоб ви це могли зробити, я вам сильно раджу, щоб ви хоча б закінчили якісь курси або пройшли якісь майстер-класи. Однак, одразу хочу зауважити, що із мого власного досвіду, і може із того, що ви дивитесь, в тому числі на моєму каналі, ви вже можете скласти для себе якусь думку про те, чи зможете ви створити проєкт.
Якщо зможете, ну хоча б, я говорю, пройдіть якісь там невеличкі навчання. Якщо ні, ну тоді вже краще вам на цьому не економити, бо це основа, це як фундамент вашого будинку. Ну, не можна на деяких речах економити, попри те, що ми хочемо зробити сад бюджетним. Це перше. Але перед тим, як я скажу про друге, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайки і вподобайки. Друге. Це реалізація. Це дуже великий такий шматок роботи, про який ми будемо сьогодні говорити весь ролик. І тут ви також маєте зауважити, що реалізація буде складатися з деяких складових. Це матеріали, які ви будете використовувати, із яких ви зробите доріжки, наприклад, підпірні стінки, якісь меблі. Тобто це все буде впливати на відповідну вартість вашого бюджету. Це рослини, які вам необхідно буде посадити. І ми знову уходимо і торкаємося проєктування. Тобто, в залежності від того, що ви запроєктували, що ви намалювали, це також все впливатиме на бюджет вашого проєкту. Це і дерева, кущі, і квіти, і в тому числі газон. Про це ми так само сьогодні поговоримо, як здешевити вартість створення газону. Ну і третє – це малодоглядність. Сад можна створити будь-який за будь-який бюджет. Але навіть якщо буде мінімальний бюджет вашого саду, ви можете запроєктувати такі рослини, які ви там собі виростили, сформували, і вони будуть вимагати великого догляду. Або візьмете під час проєктування і реалізації такі рослини, які будуть потребувати постійних обробок, укриття якихось на зиму тощо. Тобто на них ви витратили небагато грошей, коли створювали і висаджували, однак потім з доглядом у вас буде якась певна кількість клопоту. Щоб цього не було, про ось ці моменти сьогодні і будемо говорити. Для створення сада за невеликий кошт одразу ще раз хочу підкреслити, що, скоріш за все, це вам його потрібно буде створити власноруч. І коли ви будете думати про свій ескіз, я вам сильно раджу подумати не тільки про красу в вашому саду, а й про таку функціональність, тому що коли ви передбачите певні зони в вашому саду, хоч вони можуть і рухатися, потім газон у вас буде цією такою великою зоною функціональною, але тим не менш, чим якісніше ви їх продумаєте, тим економніше ви будете використовувати свої ресурси. Один із таких елементів, який прям буде забирати левову частку вашого бюджету, це ґрунт. Це основа основ вашого саду.
Я неодноразово говорю про те, що нам потрібно не ґрунт міняти під рослини, які нам подобаються, а проаналізувати і, <laughs> перепрошую за тавтологію, зробити аналіз нашого ґрунту і підібрати рослини, які будуть в ньому комфортно себе почувати. Ви можете посадити якісь рослинки, які вам сильно подобаються, замінивши під них там ґрунт. Але основна частина вашого саду має складатися із тих рослин, які будуть комфортно себе поводити в тому ґрунті, який у вас вже був. Хоч то умовна супісь, суглинок або навіть пісок. Тобто, якщо ви залишите існуючий у вас ґрунт і підберете рослини, які будуть в ньому комфортно рости, ви зекономите третину бюджету на створення вашого саду. Наступним таким дуже важливим блоком це будуть комунікації, які вам необхідно буде закласти. Це і полив, це і дренаж, свердловина тощо. Одразу скажу, що на свердловині так само економити не варто. Дренаж може бути не всім потрібний, але якщо це буде необхідно, є дуже прості рішення, як його можна буде створити на вашій ділянці. Про це можна детально прочитати, подивитися ролики, як можна створити такий дренаж невеликим коштом. І у нас ще залишаються такі дуже важливі елементи, як полив і освітлення в саду. Що стосується поливу, тут кожен приймає рішення для себе сам. Я би для того, щоб створити сад бюджетним, все ж таки якісь центральні магістралі заклав і потім по можливості та необхідності, наприклад, прокладав краплю в квітниках. В принципі, ми часто так в садах своїх і робимо. Якщо ви не хочете поливати, тому що це також ресурс, полив коштує грошей, самого устаткування, то можна, наприклад, замінити газон іншими рослинами, які потребують меншого поливу, наприклад, конюшиною білою. Що стосується квітників, так само. Можна мінімізувати полив, якщо висадите посухостійкі рослини. І в цьому випадку ви тоді велику частку своїх грошей будете економити через те, що не прокладаєте краплю кілометрами на своїй ділянці. І у нас ще є освітлення. Якщо у вас нема можливості одразу придбати гарні елементи освітлення, світильники, якісь ліхтарі, то ви принаймні хоча б закладіть під них комунікацій, тобто прокладіть цей кабель в землі, зробіть виходи, і з часом, коли у вас буде можливість, ви зможете його змонтувати. Якщо не плануєте навіть цього робити в майбутньому, а освітлення хочете, тобто не будете використовувати електроенергію, ну тоді використовуйте сонячні якісь ліхтарики, які також дозволять вам заощадити ваш бюджет. І ми переходимо до матеріалів. Вони також десь будуть складати чверть, скоріш за все, вашого бюджету саду. І тут ви можете проаналізувати і подумати, які доріжки ви будете для себе створювати. Я колись в розсаднику прийняв рішення, що я от дійсно беру цей бюджетний варіант і роблю їх із гравію, відсіву, ну, якихось там стандартних покрокових плит, які продаються в магазинах, які мені не потрібно індивідуально виробляти. І, до речі, те, що ви будете робити або хотіли робити на замовлення, це якраз і буде збільшувати прайс по реалізації вашого саду. Тому мають бути такі якісь рішення у вас, які вже, ну, існуючі, які вже вироблені і відпрацьовані. Єдине, що ви можете їх запакувати достатньо красиво, і вони тоді не будуть сприйматися як такий мас-маркет, як те, що є в кожному саду. Так ось, що стосується доріжок, про них якраз ми знімали окремий ролик, і я хочу сказати, що використовуючи ось такі прості інертні матеріали, не мощення, яке необхідно як плитку класти, так? Тому що це також гроші, ресурс на плитку, на роботи, не кожен може зробити це. А, наприклад, використати якийсь відсів або гравій, ну, під силу кожному. Тому, якщо ви проаналізуєте і там буде доречно використовувати саме такі матеріали, то можна цим скористуватися, і у вас суттєво скоротиться ваш бюджет. Ще однією складовою вашого саду це будуть меблі, вуличні меблі. Їх так само можна розглянути всілякі варіанти, які вам можуть здешевити бюджет по створенню вашого саду. Не обов'язково навіть їх купувати. Ви можете їх створити самостійно. Ну, ви знаєте багато таких варіантів, коли робили із піддонів раніше, із ще якихось підручних речей, лавки якісь можна зробити. Ось наочний приклад, як я зробив в розсаднику. Зона костровища, і просто взяли соснові такі пеньки, розкидали ми їх в певній формі, і тепер тут на них можна сидіти.
Зрозуміло, що вони не будуть такими комфортними, як, наприклад, стільці зі спинкою, ще з чимось. Однак, якщо ви їх чимось тут накриєте, якимись подушками, то вам вже буде комфортніше. До речі, ви можете використати для таких зон, не сильно там вхідних, якісь тюки з сіном. Чом би і ні. Це так само буде достатньо бюджетний варіант. Так, вони з часом під дощем, під сонцем, вони, ну, їх потрібно буде замінити там за певний час. Але тим не менш, це, ну, ви створили це своїми руками, і це буде недорого. Однак, дивіться, що стосується меблів, якщо вони вам зараз не сильно підходять, але ви хочете вже створити сад, і ось це костровище, як я, наприклад, ну, ви можете їх використати. Замінити це завжди можливо. Або ви можете обрати для себе вже готові рішення, які будуть достатньо бюджетними і які можна придбати в будь-якому магазині для саду та городу. А ось якщо ви захочете замінити дерева в майбутньому, це буде зробити архіважко. Але перед тим, як розказати про дерева, хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайки та вподобайки. Чому важливо обрати одразу якісного формату дерева для вашого саду? Ось це також є чинник, за яким, ну, не варто, мабуть, економити. Хіба ви можете доформувати рослину, у вас вистачить хисту, можливостей, і це дерево сформувати таким чином, щоб воно вам створювало тінь, не заважало проходити повз нього і мало якийсь естетичний вигляд. На прикладі цієї черемхи Amber Beauty Maaka і ось, наприклад, цього церциса канадського можна подивитися, що у них абсолютно різні, по-перше, фактури, габітус, тобто форма крони, і у них найголовніше, що я хотів показати, це різні обхвати стовбуру. Подивіться, яка величезна вже черемха і який у неї обхват стовбура. І подивіться, який стовбур за обхватом не дуже великий в порівнянні з черемхою у церциса. Це абсолютно різні дерева з точки зору функції, яку вони будуть виконувати в вашому саду. Черемха з часом може давати певну тінь, хоча для тіні я би підбирав інші дерева, такі як липи і клени, бо вона там метрів 5-6 виросте, ну 7 заввишки і все. А церцис, ну, він тінь вам не дасть, хіба що через років 10. І Чому обхват стовбура є суперважливим? Через те, що чим більше його діаметр, тим дерево є ціннішим, тому що воно краще стартане і воно одразу вже буде формувати вам ваш сад. І якщо вам потрібно буде створити дуже швидко тінь, то я наполягаю на тому, що оберіть собі парочку дерев, які будуть там з великим обхватом стовбура. Якщо вам потрібно деревце, яке буде просто цвісти красиво, це можна навіть сприйняти як невеличкий кущ, то тут можна зекономити, тут можна посадити дерева невеликого розміру і почекати, поки вони виростуть. А якщо вам потрібно одразу сформувати тінь і затишок в саду, то, мабуть, є сенс витратитися на парочку таких дерев. І ще такий лайфхак. Коли будете обирати дерева, також дивіться на силу росту, приріст на рік тощо. Щоб не було такого, що ви посадите якусь рослину, а вона вам буде дуже повільно там наростати, відростати. Так, вона красива, але ефекту і тіні, яку ви, наприклад, хотіли б мати, ви отримаєте через 4, а може і 5 років. Що стосується кущів, то тут я завжди прихильник, що їх точно можна взяти невеличкого розміру. Більше того, ви їх можете навіть поживцювати самі. Є велика кількість роликів з цього приводу, і ви тоді точно заощадите гроші на створення вашого саду. І на прикладі магнолії суланжа хочу вам проілюструвати, що можна придбати ось такий варіант, який коштує чимало. А можна для свого саду придбати ось такий варіант невеличкої рослинки, яка з часом виросте до такої, пройде років 8, правда, а може і 10, але кущ цей в даному випадку – це не дерево, яке буде вам створювати тінь. Це рослина, яка буде вам просто давати радість, позитивний ефект, коли вона буде цвісти, і в принципі у неї дуже гарні зараз, як на мене, листя. Однак ви можете пережити і не використовувати в саду одразу такі великі екземпляри, тому що вони створюють просто, як на мене, більше естетику. І висадите ось таку рослинку. І ваш бюджет одразу буде зменшено. Ми, принаймні я, не можемо уявити сад без квітників. І я вам одразу пропоную розглянути варіант формування квітників із багаторічних рослин. Ви тим самим закладаєте основу І малодоглядності, і квітників, які не потрібно буде пересаджувати і досаджувати постійно. Так, вони також рослини гинуть, їх потрібно міняти, пересаджувати, але для цього потрібно буде почекати 5 або 7 років. Що стосується вартості рослин, коли ви їх будете купувати, то ви одразу думаєте про бюджет і про те, які рослини ви можете собі дозволити. Ви можете купити рослину в 5-літровому контейнері чи, наприклад, в ПДВ півлітровому. Я вас запевняю, що навіть якщо ви купите в півлітровому контейнері, то ця рослинка дуже швидко наросте. Ну, буквально, якщо ви посадите її в квітні, то десь на наступний рік вона буде ось такого вже розміру. І тим самим ви зможете заощадити свої кошти. Ну і ще є така для вас порада. Ви ж завжди можете мінятися рослинами із своїми сусідами. Взяти щось у них, розділити цю рослинку, як ми робимо в розсаднику, розсадити собі, створити такий невеличкий собі розсадник, а потім з часом вже будете розсаджувати ці рослини всім вашим садом. І наостанок це газон. Він у нас має бути в саду, хоча є такі території, де маленька площа, можна обійтися без нього. Але якщо ви вирішили, що він у вас буде, то ви можете обрати або насіння конюшини, або посадити мазус чи котулу, інші якісь рослини. Однак перед цим я вам раджу сильно десь посіяти їх на таку дослідну ділянку або висадити, щоб ви подивилися протягом року, чи вони вам підходять. Бо у кожного із них є свої переваги та недоліки. Тому, на жаль, ось ця злакова трава газонна, яка у нас є, на якій я знаходжусь, вона поки що в цьому плані найвиграшна з точки зору естетики і користування нею. І якщо ви вирішили використовувати все ж таки злакову траву, то ви можете або постілити рулонний газон, або його посіяти. Я вам скажу, що ось цей газон, на якому я знаходжусь, він сіяний. І він був створений десь в червні минулого року, тобто йому зараз рік. Він не ідеальний, у нього є там якісь десь залисінки, їх потрібно підсіяти. Але, як на мою думку, так прям сильно від рулонного він не відрізняється. Так, є певні недоліки, коли ми ось цей газон будемо сіяти, потрібно буде бур'яни вибирати, коли будуть насіння газону проростати. Але і ви точно зекономите свої кошти і свій ресурс.
Я вас тільки закликаю, коли ви будете обирати насіння для газону, не беріть дешеве, умовно там за 150 чи 200 гривень за кілограм. Нормальне насіння буде стартувати від 800, там 600 1000 гривень за кілограм. Тут питання не в грошах, а саме в складі насіння. Якщо в складі буде райграс, то я вам раджу таке насіння взагалі не брати. Ось через це воно таке дешеве. Тому що за пару років ця трава зійде повністю і у вас будуть такі лисини. І коли ви будете його косити, це дуже така агресивна і потужна трава, по ній буде навіть важко ходити. Хтось використовує її 25%, а хтось навіть в складі газону, я бачив, і до 50%. Це неможливо, її взагалі не має бути. Тому що вам буде важко користуватися цим газоном. А коли у вас буде тонконіг, це взагалі ідеальна формула, якщо у вас склад насіння буде 100% з тонконого. Або у вас хоча б будуть якісь костриці, це також припустимо. Тому зробити газон самостійно достатньо легко, однак насіння потрібно все ж таки взяти якісніші. Ви знаєте, я думаю, ті, хто дивляться цей ролик, можуть подумати, що він оце розповідає. Показує сад достатньо такий вже гарний, з класними такими квітниками і розповідає про бюджетність. А я вам хочу сказати, що я якраз вам намагався донести, що ось цей сад, він не такий уж і дорогий був при створенні. Чому? Тому що створював я та моя бригада, хлопці, які допомагали, це правда. Газон сіяв безпосередньо я. Ми перед цим робили певні маніпуляції, сітку від кротів вирівнювали, бордюри ставили, але тим не менш. Тобто якраз я і розумів, що мені дешевше буде посіяти газон, ніж його постілити. Квітники, які ви бачите тут, вони були висаджені рік тому. І навіть не з П9, які я вам показував, а таких, знаєте, це були рослини в контейнерах, але завжди в розсаднику буває, що деяка рослина, вона не стріляє і не вкорінюється. Я маю на увазі, вона не наростає, і продати її неможливо. Всі рослини без виключення, які ви бачите тут, я маю на увазі злаки, квіти, окрім, мабуть, там великих кущів, міскантусів там і просо, бо ми їх одразу такими саджали. Ці рослини були висаджені, як вам сказати, це був ось такий живець, отака невисока рослинка, дійсно, і може одна гілочка тільки була. Тобто, якщо показати, які рослини тут були висаджені, ви б здивувалися, наскільки вони швидко наросли. І виходячи з того, що розставляв я їх сам, тобто нікому за це гроші не сплачував, Так, рослини у мене були, але їх навіть продати не можна було, вони були нетоварного вигляду, їх потрібно було просто викинути. Це те, що я вам говорив, що ви можете їх самі поділити і розсадити. Або взяти у сусідів, помінятися, розсадити, створити собі невеличкий такий розсадничок, а потім розсаджувати своїм садом. Так? То ці рослинки так само були невеликі, і тому для мене цей сад, я також вважаю, що достатньо вийшов бюджетним. І покриття я вам показував, вони так само були використані дуже прості. І із тих матеріалів, які знаходяться в нашій зоні, ну, території, яка прилягає до розсадника, тому що логістика також коштує певних грошей. Тому, попри те, що ви дивитесь на зараз таку красу навколо мене, цей сад, ну, ще раз, для мене особисто він вийшов бюджетний. А у вас може бути менша ділянка, вам тоді не потрібно буде створювати пагорби штучні, як я робив, не потрібно буде 3 камази щебня, щоб зробити ці доріжки, і ще більше камазів для відсіву, да, тому що у мене площа інша, але по факту він бюджетний. Тому я дуже сподіваюся, що я доніс до вас ось цю думку, що ви так само можете зробити сад і заощадити свої кошти. Просто думайте про те, які рішення ви будете формувати в своєму саду і як ви будете це реалізовувати. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока!